Вітаю, друзі! Хапай авто на зв'язку, і сьогодні маємо для вас наступну пропозицію. Land Cruiser Prado дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль оснащено два і сім літровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль у нас офіційний, повністю в рідній фарбі, жодного підфарбовування не виявлено. Пробіг даного автомобіля становить триста три тисячі кілометрів. Перейдемо до салону. По салону в нас світла шкіра. Автомобіль у нас семимісний, є третій ряд сидінь. Переднє сидіння в нас з механічним регулюванням по висоті. Повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, яке виглядає рівно на свій пробіг. Відповідно, на мультикермі є керування мультимедією. По центральній консолі двозонний клімат-контроль, пульт управління повним приводом, підігріви передніх сидінь. Давайте спробуємо завести автомобіль. Заводиться він у нас з ключа. Все працює, жодних помилок немає. Залишилось лише заправити та відправлятися в подорож. По задньому ряду сидінь у нас є невеличкі зауваження в вигляді пошкоджень шкіри і обвисання шкіри на дверних картах. Решта все в хорошому стані. Також для пасажирів заднього ряду є окрема консоль керуванням клімат-контролем. В автомобілі також є третій ряд, до якого можна без проблем дістатися навіть однією рукою. Також присутні невеличкі пошкодження по шкіряній обшивці. В загальному кузов потрібно полірувати, деякі елементи потрібно навіть перефарбовувати. От, наприклад, такі притертості ще можна забрати поліруванням, а на задньому лівому крилі вже потрібно лакувати. Також присутня невеличка корозія на кришці багажника.
Загалом автомобіль в хорошій комплектації та в хорошому технічному стані. Автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Запрошуємо всіх на огляд. Хапай авто на Хапай авто.